У Рівному облаштували пандус до пішохідного мосту в гідропарку. Ремонт розпочали ще в середині серпня. Тепер міст обладнаний пологим пандусом і поручнями, а сам місток невдовзі реконструюють.
Будуть замінені ті конструкції, які там вже не несуть повністю навантаження. Ми його замінимо, пофарбуємо і відновимо так, щоб він все-таки був в нормальному стані і відповідав всім нормам.
На території парку облаштують майданчик для вигулу домашніх тварин. Межі майбутнього проекту вже визначені, тож роботи розпочнуть найближчим часом.
Вже є передпроєктна пропозиція для того, щоб забезпечити для вигулу тварин, домашніх улюбленців. І оскільки там є багато звернень там в самому тому мікрорайоні, люди багато звертаються, хочуть зробити, щоб був майданчик для вигулу тварин, щоб вони проходили якісь там навчання. Ну і відповідно було теж безпечно для тих людей, які вже проходять так само повз, тому що тваринки, ну, це їхні улюбленці, але в свою чергу так само люди ображаються, що, наприклад, там хтось вигулює там без намордника там, чи там небезпечно. Ми, в свою чергу, хочемо забезпечити, зробити альтернативу. Люди зможуть туди приходити, вигулювати своїх улюбленців і таким чином будемо забезпечувати всі локації, які мають приносити нам тільки користь.
Також розпочали роботи щодо облаштування дитячого майданчика. Наразі територію розмітили та підготували до бетонної заливки.
На наступний рік, вже коли буде, наприклад, плюсова температура, буде залитий повністю сам бетон, от, і буде вже буде замовлятися саме дитячий майданчик. Це теж будуть кошти благодійників, тобто, тобто це не кошти міського бюджету.
Рівняни змінами задоволені. Кажуть, парк стає все більш затишним і комфортним.
Дуже добре, дуже зручно. Оскільки в нас є візочок, то дуже стало набагато краще. І дуже подобається, що нарешті довели до ладу і є де гарно з дітками погуляти спокійно.
Тут дуже красиво. Нам дуже подобається.
Окультурнили все так прям.
Да, окультурили дуже сильно. Ми надіємося, що візьмуться за інші частини Рівного також.
Пандус потребує допрацювань, тож невдовзі всі наявні недоліки усунуть, аби оновлена ділянка стала зручною та безпечною для всіх пішоходів, зокрема людей з інвалідністю, батьків з дитячими візками та літніх мешканців. Також у планах міської влади замінити частину асфальтного покриття та висадити нові зелені насадження. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.